Доброго дня, Миколаїв, двадцять четверте січня, двадцять п'ятий рік. Ця локація за сьогоднішній день вже всім приїлася, а буде відео виставлятися в різні дні. Тож буде все нормально. Вітаю всіх на каналі. Миколаїв, працюємо, середина зими, а ми все працюємо. До речі, у нас сьогодні буде про гранат, чому ми його викопуємо, коли його і як саджати і коли отримаємо перший врожай. Помічники нас, наші бачимо на місці. Але додивитесь відео, не забувайте підписатися, можете підписатися навіть відразу, ставити вподобавку, вподобайку, вподобавку. Захекали, сьогодні цілий день працюємо, то, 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 то є відео. Копаємо. У нас на каналі йде розіграш. Розіграш іде фундуків. Розігруємо футкурамі, пиріжок і керасунт. Є відео, посилання я, мабуть, прикріплю, ні, то заходьте, воно недавно було. Його дуже легко знайти. Там ми проводимо розіграш, коли набереться нас шість тисяч підписників. Хочу всім подякувати підписникам за те, що допомагають. Допомагають порадами, допомагають підсказками в обговоренні, де щось, ну, і дивляться, спостерігають. Все. Поїхали по темі. Наша чудо-лопата, до речі, прекрасна лопата, яка нас виручає, ми з нею працюємо постійно, але не виручила в нас з гранатом. З гранатом, про гранати. Е, саджанці. Гюльоша розовий, цей не знаємо, але дуже смачний. І цей у нас в цьому гранату, у нас вже десять років він зростає. Це перші наші гранати, коли ми почали, захотіли мати гранати, займалися, ми з ними тягалися, тягалися, вони в нас вимерзали, все інше психанув, висадив, вони знову вимерзали. Ось це маточний кущ, а то вже від нього. десять років ні одного гранату. Були квітки, але відпадали. Придбали ми в знайомого. Ось гюльоша розовий. В минулому році ми його придбали як однорічний, посадили і вже отримали навіть перший врожай. Маємо надію, будемо розмножувати і будемо мати свої саджанці, помічники, шкодники. Цей ми викопаємо, пересадимо зовсім окремо десь. Побачимо, що з нього все. Ну, гранат, гранат, все ж, може дочекаємося, може буде запилення. Але коли гарний гранат, він, я ж кажу, я сам не очікував. Перший рік посадки дав нам, здається, було два плоди навіть на ньому. Ну, гранат і гранат, але, але, але я ніколи не думав, що гранати бувають різні. Тому що тут у нас це наш гранат, там Гюльоша розовий, а це ще в одного ми брали знайомого. Йому вже три роки, нічого на ньому не було, а в цьому році вродив один, ну, отакий здоров'яний. І, до речі, гранати мають відмінність по смаку.
Виявляється, гранат не просто гранат. Бувають смачні гранати, бувають з кислинкою гранати, а бувають, а бувають смачні гранати. Я не любитель гранатів, але я ось цього куща я дійсно їв його, можна їсти як яблуко, можна <laughs> сказати, цей гранат. Зараз ми вирішили, тому що ми коли купили ось цей гранат, там був великий кущ, ми його розсадили, в нас є, ну хто спостерігає, то там, то там посаджено від цього куща. І тут такий був маленький відросточок, і ми його посадили теж. Поруч отак тикнули, щоб аби як поливалося. Ось у нас основний кущ, бачимо, ось така товщина в нього вже гарна сантиметра за два-два з половиною. І такий паросточок маленький тикнули. І бачимо за два роки, який виріс кущ. І вирішили ми, так як він дуже смачний гранат, нам сподобався, його відкопати. Відкопати, щоб посадити, щоб окремо, тому що, виявляється, гранат можна виростити і дуже легко. І не потрібно великих зусиль. У нас на півдні зараз немає великих морозів, вони спокійно зимують без укриття. Ми зробили, бо думали вкривати. У нас навіть ми були їх вже вкрили, але потім розкрили. Хоча, хто знає, хто спостерігає, в минулому році ми не вкривали гранати деякі, а деякі вкривали. І самі тоненькі, ось такі були тонюсінькі, як ось ця тонюсінька гілочка. Ми його тупо просто забули вкрити. І він витримав. Він витримав морози. У нас були, не пам'ятаю, щось мінус тринадцять, там було таке, падало на декілька днів, там короткочасні такі морози. Але він прекрасно витримав, такий маленький, і він зараз зростає і росте. Не будемо ходити показувати його, то таке діло. От і ми вирішили. Але, виявляється, гранат от краще садити вже на постійне місце. Тому що дуже, дуже сильно коріння ми своєю чудо-лопатою, але в нас пройшов дощик і болото, копали, копали, не викопали. І посадили поруч були, потрібно ще в минулому році було його викопувати. Зрослися коріння. Ледве взяли ось такий у нас апарат є. Я зробив колись. Е, тихо. Кіт турнув шкідник. Шкідник, я ж кажу. Шкідник турнув телефон. Стрибнув гад і вибив прямо з рук телефон. Ось такі вила. Ну, зараз попробую приподняти кущ, значить, спочатку. Тому що копаємо, бачимо, як дуже тяжко, але ми вже обірвали коріння. Ось так. Зараз його піддергаємо трошки і витягнемо. Ось такі здоровенні вила. Прут там, прут тут, я навіть не знаю, прути такі, арматура десь на шістнадцять. Це для того, щоб моцні така труба, для того, щоб ось такі справи робити. Зараз викопаємо цей кущ і пересаджимо. Тож відразу, як коли саджаєте, саджайте, я помітив, що коріння у гранатів дуже швидко, гарно приживаються і розростаються. Тихо, не падай. Падає. Це у нас, бачите, зимують ось наші інжири. Зимують без укриття. І, до речі, ось буде. Я відразу не хоче фокусуватись. Перевіримо. Он бачимо. Зелена брунька. Зелена брунька. Інжири. Ну, не було у нас морозів таких, так що у нас скоро екзоти всі. Банани будемо вирощувати. Вириваємо. Зараз розв'яжемо цей кущ, вже розв'яжемо і викопаємо його, пересадимо, тому що дуже гарний гранат, я ж кажу. Ось так ми витягнули кущ. Ось такий у нас чудовий гранат. Бачимо, таке коріння ми зберегли повністю майже все коріння. Це у нас трьохрічний саджанець виходить. Звісно, навесні ми його обріжемо, тому що розсадити тут не вийде нічого, тому що, бачимо, тут одна коренева шийка в три пагони. Щось лишимо, щось обріжемо, щоб краще прижився. Дуже смачний гранат, такого не хто спостерігав, я не знаю його навіть назву, то гюльоша, а то, можливо, кримський, а може, можливо, він такий бліднуватий колір має шкірки, але він повністю без кислинки. Ну і дуже смачний, всім сподобалося. Тож ми його розсаджуємо, лишаємо цей кущ, буде у нас тут зростати. Той кущ ми теж, мабуть, викопаємо, пересадимо, поки зима дає змогу. І ми вже зрозуміли, що гранат реально виростити. Не то, що виростити, а реально смакувати плоди. І вони виходять, вони родять, вірніше, і все виходить добре. Тим паче, що майже, не то, що не майже, а зовсім ніяких обробіток не було, ні шкідників, поки що нічого. <laughs> Поки що цього всього у нас немає, то ми будемо вирощувати. Тут у нас ще хурма на підході, яку ми потрібно нам розсадити, її дуже багато, все ми не встигаємо. Я ж кажу, інжири, он зростають, фундуки вже починають у нас квітнути. Наша Підщепа вже щеплена, абрикос зростає, хвойники ростуть, лохина теж, кизили теж вже щеплені, вже майбутні саджанці, надіємося, все буде добре. І персики наші теж зростають, ростуть. Це тут наш біля двору невеличкий садочок такий, хто знає, то у нас є там ще садки. І в цьому році ми посіяли підщепу. Так що тримаємось і буде все добре, коли буде кожен займатися своєю справою, яку він вміє робити найкраще, щоб нікому не заважати і не робити гірко на душі. Тримаємось. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре.